Так, що ми сьогодні? Параграф сто п'ятдесят три, мапу світу подивитися. Так, про населення поговорити, про річки розказати і про озера. А, контрольно написати. Так, треба картоплю купити. Контрольно перевірити.
Глянь, як припекло.
Ну от, крольченята мої.
Так, ну тихо там.
А ви знаєте, що згідно Конституції територія України в межах чинного кордону є цілісною і недоторканою?
Чого постійно галдите? Ей, чи ні?
Все слушайте сюда. Мы вас спасем от фашистов. Понятно?
Але ж згідно Конституції України, територія України
Да здравствует республика! Понял. Слышь ты, учитель.
в межах чинного кордону.
Ша! Гить! Гить! Так, дети, чтобы учились хорошо.
Ти поняв? Ти бачив, яка пушка? Все, заспокойтеся, не кричіть ви.
Згідно Конституції, територія України є цілісною і недоторканою.
Скільки можна тут сидіти, коли перерва? Смішно.
Тихо, діти.
Республіку!
Тихо, не галасуйте.
Не звертайте на них увагу. А ну давай, Петюню.
Я не розумію, як так? Я, як це можливо взагалі? Я цього ніколи не прийму. Краще поїду звідси. Нічого доброго з цього не вийде. Нічого. Я не хочу цього бачити. Не хочу чути цього.
Нащо ви такі з вчителем? Він же хороший, наш. Так, десятку мені вчора поставив. А ще він котику молока наливав, я бачила сама. Дурний ти, Петька.
Та годі, чуваки, я ж це, ну, я годі.
Так, Петя, а ти що думав? Тобі з рук зійде? Не хни.
Так, скоріше. Тільки найнеобхідніше все. А, що таке? Залиштесь, ви нам потрібні.
Населення України близько сорока п'яти мільйонів.
Це... Україна єдина.
Хочете, я вам пиріжок дам? Ну не кидайте нас.
А я вам подарую свого кролика.
Ох, як же я вас залишу тут, мої пухнастики.
Річок понад двадцять тисяч.
Ну що ж, діти, розпочнімо урок.
Хто знову тут? Ей, тихо там, Петя.
Е.
Що ви знову?
Так, тихенько, перерва закінчилась.
Подивись. Ми вас слухаємо. Це він кидається тут.
Я? Ні.
Ой, парочка.
А ви знаєте, що Україна – це така країна?
Угу. Записуємо.
Годі пустувати. Це така країна, що знаходиться у Східній Європі. Вона є частиною великого-великого світу.